Ну ось так, Олексій Юрійович, є ця відома справа. Ну і, власне, на ваш погляд, чому лише зараз от СБУ знову ж таки і БЕБ звертають на неї увагу, адже вже розслідувань по цьому мосту безліч існує, я не знаю, років 10 про це говорять, про корупцію на ньому.
Хочу вас розчарувати, засмутити. На цьому мості вкрали в сотні разів більше, ніж та сума нещасна, вибачте, бо вона з масштабів цього мосту, вона не така велика. І це не означає, до речі, що там розкрали ці 150 мільйонів, просто по дорозі завищили кошториси, там щось не довклали цемента, металу, як завжди на будівництві. Тут достатньо по цьому мосту, який починався проєктувати в 92-му, 93-му роках, будівництво починав Омельченко в 97-му році. От просто треба просумувати за всі 25 років цієї епопеї, скільки туди витратили коштів і що набудували. І ви зрозумієте, що в результаті там витратили в 5 разів більше чи в 10, ніж такі мости будують або в Китаї, або у Франції. Він бриліантовий, цей міст, розумієте? І він за час свого будівництва втратив вже своє давно стратегічне значення. Бо всі землі
А гроші де? Гроші де осіли, Олексій Юрійович? От ці...
навколо нього порозпродавали за цей час.
Угу.
У мене головна претензія до Кличка, до КМДА і не тільки до нього, а до усієї владної конструкції постмайданівської. Вони не могли не знати, що цей міст – об'єкт розкрадання, в якому були конкретно задіяні Азаров, підрядник відповідний, компанія дуже відома там, до речі, в якої, ви згадуєте, там утонув цей мост плавучий, ой, не мост, клали, Захарій.
Захарій. Кран.
Так? Підрядники, гроші носилися ще тоді в КМДА, валізами носилися. Чому в 2014 році після Майдану міська адміністрація і державна влада не зробила аудит будівництва цього мосту, не назвала конкретних винних, які порозкрадали все це, і не притягнула їх до відповідальності? Оце ключове питання, на яке в них немає відповіді. Тому що їм зручно не робити аудит, а оцю естафетну паличку всіх цих довгобудів просто перехоплювати і продовжувати ту ж саму справу. От моя політична оцінка як киянина, який живе давно все життя в цьому місці. Мені боляче за цим дивитися. А мост, ще раз, це пам'ятник тупізму і корупції міста Києва. От запам'ятайте це, будь ласка.